2 липня на місцевому стадіоні «Ювілейний» відбулася фінальна гра першого кола чемпіонату області з футболу. За першість змагалися команди «Фортуна Кейбалівка» та ФК «Лубни». Хто став переможцем, розкаже Леся Повшедна.
Теплий літній вечір на стадіоні «Ювілейний» зібрав всіх охочих підтримати свою команду чи просто переглянути заключну гру першого кола чемпіонату Полтавської області з футболу вищої ліги. Команда ФК «Фортуна Кейбалівка» приймала гостей – футболістів з Лубен. Боротьба була запеклою та напруженою. М'яч постійно переходив з однієї половини поля на іншу. Молоді перспективні гравці Єгор Галкін та Андрій Потапов привели свою команду до перемоги, забивши три голи. Команда «Фортуна Кейбалівка» отримала заслужену перемогу у матчі з рахунком 3-1.